То ким був Мірза гулам Ахмад? Ми, мусульмани, віримо, Мухаммад уклав мир з ним як месією, якого чекають усі релігії. Народився в 1835 році в невеликому селі в Індії під назвою Казіан Гулам Ахмад виріс у мусульманській родині, але з юних років мав незвичайний інтерес до релігії. Виростаючи в британській колонізованій Індії, іслам зазнав нападів з усіх боків. а мусульман навертали в християнство з тривожною швидкістю. Щоб ви могли уявити, у 1851 році в Індії була 91 тисяча християн. всього через 30 років майже півмільйона. Його перша книга Барахіне Ахмадія захищала іслам та його вчення проти інших релігійних рухів. Це довело перевагу священного Корану над іншими священними писаннями та довело правідність святого пророка Мухаммада. Вчені того часу надзвичайно хвалили це і казали, що жодного такого служіння ісламу не було виявлено за останні 1400 років. Його вроджене бажання, щоб світ прийняв іслам, було очевидним у його листі до королеви Вікторії, правителя Британської імперії, яка на той час контролювала Індію. З нагоди її діамантового ювілею. Він запросив її прийняти іслам. Протягом усього життя він отримував одкровення, завдяки яким Аллах навчив його ісламу, про який мусульмани забули. В результаті його знання ісламу та священого Корану перевершили оточуючих, а його репутація як захисника ісламу зросла. Його почали визнавати вкрай необхідним реформатором епохи. його одкровення. Тривали і, зрештою, призвели до того, що згідно з божественними вказівками, він заявив, що він є обітованим месією та Махді, якого чекає світ, який пророкував святий пророк Мухаммед у його книзі під назвою Ісус в Індії, докладно описано, як Ісус із Назарету пережив розп'яття та помер набагато пізніше. Це означало, що другий прихід месії буде духовним другим приходом Ісуса в його дусі, а не в його тілі. І так само, як Ісус він був би пророком, який дотримувався закону. Він написав загалом понад 80 книг і написав тисячі лекцій і проповідей, захищаючи іслам і святого пророка Мухаммеда. Його любов до пророка була незрівнянною. Він точно дотримувався ісламу святого пророка, і тому він був обраний Богом як Месія, який прийшов відродити справжній іслам. Він заявляв про сотні пророцтв, які здійснилися з приголомшливими результатами. Деякі з них, у тому числі часи Першої світової війни, чума в Індії, та обіцяний син, який матиме 52 чудові якості. Але навірте вірте мені на слово. Я закликаю вас читати тексти Гулама Ахмада, мир йому, вчіть його проповіді та пророцтва і дізнайтеся самі.